Обговорення актуальних проблем європейської та української історії в контексті збереження ціннісної парадигми ЄС відповідно до сучасних цивілізаційних викликів. У п'ятницю, 8 листопада 2024 року, у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулася міжнародна наукова конференція «Історія України та Європи в контексті збереження європейських цінностей». Метою заходу є наукове обговорення науковцями і дослідниками актуальних проблем європейської та української історії в контексті збереження ціннісної парадигми ЄС відповідно до сучасних цивілізаційних викликів, а також розширення науково-освітньої мережі дослідників із досвідом дослідження ЄС. Із вступними промовами виступили доктор історичних наук, професор ЧНУ імені Петра Могили Юрій Котляр, докторка юридичних наук, професорка кафедри криміналістики Національного університету Одеська юридична академія Олеся Ващук та проректор з наукової роботи ЧНУ імені Петра Могили Роман Дінджос. До участі в конференції долучилися провідні науковці з Миколаєва, Києва, Одеси, Ніжина, а також дослідники з університетів-партнерів із Республіки Польща. Загалом робота конференції тривала в межах двох напрямків: «Історія України та Європи в контексті збереження європейських цінностей» та «Історичні студії». У другій брали участь лише здобувачі вищої освіти за рівнями підготовки бакалавр, магістр, доктор філософії. У першій панельній дискусії учасники обговорювали актуальні історичні і геополітичні питання в межах трьох секцій: формування української держави в контексті розвитку європейської цивілізації, історична ретроспектива, історичні засади інтеграційних процесів в європейському регіоні, актуальні цінності об'єднаної Європи та їх інтеграція в суспільно-політичне життя України. Модераторами заходу виступили Юрій Котляр, доктор історичних наук, професор ЧНУ імені Петра Могили та Аліна Іовчева, кандидат політичних наук, доцентка ЧНУ імені Петра Могили. Зауважимо, що конференція тривала в межах реалізації освітнього проєкту ЄС Erasmus+, «Імплементація європейських цінностей як базис демократії в Україні». За підтримки Ради молодих учених при Міністерстві освіти та науки України й ВГО «Інноваційний університет», а також у межах проведення 27-ї всеукраїнської щорічної науково-практичної конференції «Могилянські читання 2024. Досвід та тенденції розвитку суспільства в Україні. Глобальний, національний та регіональний аспекти». Дякуємо всім доповідачам та учасникам за цікаву наукову дискусію.